Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу 4 «Вставляння колонтитулів та посилання у документ, підготовка документа до друку». Розглянемо етапи виконання роботи. Ознайомитися з інструкційною карткою, виконати завдання відповідно до інструкційної картки, здати роботу викладачу. І відмічений етап знаком оклику перегляньте навчальне відео. Залежно від того, в якій програмі чи додатку ви будете виконувати дану лабораторну роботу, ознайомтеся спершу з відео. Це відео присвячене виконанню лабораторній роботі за допомогою документи Google на комп'ютері. Отож, перейдемо до першого етапу, ознайомимося з інструкційною карткою. В інструкційній картці в нас передбачені наступні завдання. Перше завдання – виконати редагування файлу lab2 прізвище docs. Ви знайомі з цим файлом, ми з ним вже працюємо сьогодні третю лабораторну роботу. Потрібно вставити колонтитули, верхній – прізвище та ім'я студента, дату виконання роботи, нижній колонтитул – номер сторінки. Вставити посилання, виноску після першого абзацу, має бути бібліографічна назва підручника, з якого взято текст документа з вказанням сторінок, вставити гіперпосилання на виноску і вставити зміст документа. Завдання 2. Виконати форматування вмісту документа, подати текст у вигляді газетних колонок, встановити водяний знак не для друку. І третє завдання – налаштувати параметри сторінок документа. Потрібно змінити орієнтацію сторінки, на якій розміщена таблиця, на альбомну, і встановити поля сторінок документа. Перейдемо до виконання першого завдання. Спершу відкриємо даний файл і починаємо вставляти колонтитули. Для цього нам потрібно вибрати команду «Вставка», вибираємо верхній колонтитул, верхній і нижній колонтитул, вибираємо верхній колонтитул і пишемо своє прізвище та ім'я. Я Городник Катерина, ви пишете своє і далі вставляєте дату сьогоднішню. До прикладу, якщо це сьогодні 5 вересня, значить я вставляю 5 вересня. Якщо у вас буде інша дата, будь ласка, вставіть іншу дату. Є. Для того, щоб вийти, просто натискаєте в будь-якому місці на текст. Далі нам потрібно вставити номер сторінок, вибираємо. Вибираєте або номер сторінок, або можна нижній колонтитул, і в нижньому колонтитулі ось тут зараз будемо вставляти номер сторінки. Номер сторінки і кількість сторінок. Ось у мене вже пішла. Не кількість сторінок нам потрібно, а нам потрібно вставити номер сторінки.
Так, вибираємо нижній, вибираємо для першого і спочатку починаємо. І застосовуємо. Ви можете виконати вирівнювання за лівим краєм, за центром, за правим краєм. Давайте поставлю за центром. Є, вирівняли. Давайте переглянемо. Є, нема, є. Так, давайте ще раз нагадуємо. Давайте я його знову видалю, заберу нижній колонтитул, вибираємо формат. Можна вибрати вставка, можна формат, можна через формат, номера сторінок і вибираємо, де верхній чи нижній, вибираємо нижній колонтитул, вибираємо з попереднього, оскільки я там, і вибираємо «Призастосувати» є. Єдине, що потрібно ще вам виконати вирівнювання, знову вирівнюєте. Або так, або так вставляєте. Є, виконали завдання. Далі верхній, нижній є, далі вставляємо посилання. Потрібна виноска після першого абзацу, де буде бібліографічна назва підручника. Ось наш абзац. Давайте після першого абзацу вставимо. Вставка, вибираємо сноска. Ось вона у вас з'являється. І тепер нам потрібна назва підручника. Згадуємо, що ми робили в лабораторній роботі номер 2. У вас було вкладений файл, розподіл сторінок за списками, де в нас був вибраний підручник. Давайте ми його зараз відкриємо. Так, відкриваємо підручник. Зверніть увагу, поки відкривається підручник, що в цьому вкладенні у вас, відповідно, є прізвища, які потрібні. Завантажується підручник. Опускаємося там, де в нас є назва підручника, видавництво, рік, хто видав, копіюємо. Якщо не скопіюється, тоді прописуєте вручну. Нагадую, копіюємо Ctrl-C і, відповідно, вставляємо Ctrl-V, виконуємо редагування. Так, змінюємо. І потрібно вставити не кількість загальну сторінок, а ті сторінки, звідки ви брали. Так, букву С робимо з великої і вказуєте, ну, наприклад, нехай в мене будуть сторінки 267, свої сторінки ви побачите. Далі нам треба ще зробити посилання, що було саме на цей підручник. Копіюємо. Тут ми скопіювали, тут я вже виділила і беремо вставка, вставляємо ссылка і знайти або вставити ссылку, натискаєте те, що так, те, що ми тільки що скопіювали, все. Воно стало у вас активним, тобто при натисненні на нього ми будемо автоматично, бачите, підгружається заходити туди. Так, далі потрібно вставити зміст документа. Для того, щоб ми могли вставити зміст документа, нам потрібно дати, по-перше, створити сторінку, де в нас буде відображатися зміст, і, відповідно, дати назви тим сторінкам. Отже, де ми вводили формули, давайте так і назвемо формули. Формули. Такі будуть просто формули, можете змінити колір за бажанням, якщо захочете. Змінити колір і, наприклад, за центром. І обов'язково змінюємо стиль, робимо стиль заголовок 1 є. Так, заголовок, коли я зробила стиль, бачите, автоматично змінився колір. Далі в нас іде вміст препарату, це в нас буде таблиця. Вставляємо таблиця. Таблиця робимо так само стиль заголовок 1. Зробили заголовок 1. Хочу, наприклад, отакого кольору її і вирівнюю за центром. І ще в нас має бути діаграма. Значить, дивіться, діаграма в мене розміщена з самого верху, а мені треба вставити текст, тому нижченько пишу діаграма, контролюємо мову, діаграма. Так, і тепер я діаграму оцю переміщую саму, перетягую нижче під текст. Так, є. Перемістила, і єдине, що в мене з'їхало так, да.
Є. Діаграма є. Знову я її роблю заголовок 1 за центром. Так, піднімаємо є. І колір міняю їй, на який до вподоби. Заголовок 1 ми вибрали і, наприклад, хай буде, не знаю, може отакий темно-фіолетовий колір. Є, діаграма в нас є. І так, робимо сторінку. Зверніть увагу, щоб нам додати з вами сторінку, потрібно, ми змінювали з вами тут налаштування робили. Нам потрібно зараз забрати рамку, адже коли ми станемо перед ветеринарною медициною і натиснемо на додавання сторінки, бачите, в нас вийде розрив. У нас частина тут тексту залишиться і частина рамки залишиться з іншої сторони. Щоб цього у вас не трапилося, ми маємо з вами зайти у формат, вибираємо стилі абзаців, де в нас була границя і заливка. Ми маємо все це вимкнути, натискаємо на цьому всьому, примініть. Так, бачите, пропадає, значить, натискаємо Ctrl-Enter. Тепер ви повертаєте знову формат стилі абзаців. Так, границі додаєте, які в нас були, змінюєте шрифт, стиль границі, колір границі, все повертаєте, як у вас було. Можна було лінію трохи товстішу, так. І ось у вас буде, де ми будемо вставляти зміст. Міняємо колір тексту. Так, вставляємо зміст, вставка. Опускаємося вниз. Дивіться, в нас є оглавлення, зміст, два варіанти. З номерами сторінок і з синіми посиланнями. Ми вибираємо з номерами сторінок, і дивіться, система автоматично вам створила. Єдине, що у нас було основне завдання, в нас було воно заголовок номер 2, і воно дійсно стало як підзаголовок. І ми маємо написати з вами самі зміст слова. Все, зміст ви зробили, продовжуємо далі. Нагадую, що ми працюємо з документами, які синхронізуються з вашим диском, і збереження відбувається автоматично.
Далі нам потрібно виконати форматування вмісту документу, подати текст у вигляді газетних колонок і встановити водяний знак. Спершу встановлюємо текст у вигляді колонок. Виділяєте або будь-який із запропонованих текстів потрібно виділити. Нагадую, виділяємо той текст, який ми хочемо змінити, вибираємо формат і вибираємо команду стовпці, вибираємо два стовпці. Наприклад, оскільки вони в нас переїжджають на другий рядочок, не переймайтеся на новий ряд, на нову сторінку, все нормально. Вибираємо знову, можна тут три стовпці, тобто десь два стовпці, десь три, тобто залежно від того, скільки кількість стовпців ви виберете, така й буде. Тут ми можемо з вами так само, наприклад, змінити ширину стовпців, натискаємо ось на лінію і спробуємо вущенько зробити, перетягнути. Бачите, що відбувається? Отак можна сам стовпець зробити, щоб він був трошки ширший. Перенесло на нову сторінку, оскільки тут недостатньо місця, тому вас автоматично перекине на другу сторінку, щоб ви не дивувалися, це все нормально. Далі нам потрібно встановити водяний знак не для друку. Знову вибираємо команду «Вставка», «Вставка», вибираємо команду «Водяний знак». Потрібно текст, вибираємо текст і де вставити текст, вписуєте «не для друку». Є. Хочете робити діагональну орієнтацію або горизонтальну, як зазвичай, розміщуємо за текстом і готово. Якщо ви прогортаєте далі донизу, ви побачите, що у вас на кожній сторінці є знак «не для друку». Наступне, що нам потрібно виконати, нам потрібно завдання 3 налаштувати параметри сторінок документа. Потрібно змінити орієнтацію сторінки, на якій розміщена таблиця, на альбомну. Так, давайте уважно, щоб ми бачили, нам треба зараз зробити розриви, адже ми можемо міняти орієнтацію в кожному розділі. Нам треба зараз зробити розриви розділів. Давайте в виді включимо «Показати розриви розділів» і будемо створювати вставка. Вибираємо розриви, Вибираємо наступну сторінку. Є. Коли ви це зробите, зверніть увагу, у вас, ось бачите, синій пунктирна лінія з'явилася, це означає розрив. І так само створюємо розрив, тільки вже тепер на цій сторінці, на текущій, на поточній сторінці. Тепер уважно контролюємо, ми маємо курсор поставити, давайте десь в таблицю або на назві таблиці, щоб ми були саме з вами в цьому розділі. І тепер знову міняємо орієнтацію, формат, орієнтація сторінки. Вибираємо горизонтально, повертаємо і натискаємо ОК. Так, ця сторінка перевернулась, перевіряємо, ця нормально, ця нормально, все добре. Є, все змінили. Нагадую, все в нас змінюється. Коли у вас додавалась сторінка, давайте ми його оновимо. Бачите, в нас щось змінилося. Ось зміст додався зміст, але ми його не вказуємо. Нам не потрібно його вказувати, тому ви його будете видаляти. Є. Змінилась, бачите, діаграма. <clears throat> У нас перескочило на нову сторінку, там, де ми з вами робили колонки, все з'їхало. Ось, і воно все з'їхало, тому у вас додавалася автоматично одна сторінка. І наступний крок, який нам ще потрібно виконати, встановити поля сторінок документа. Переходимо, вибираємо файл, вибираємо налаштування сторінки, є налаштування сторінки, і відповідно ми вводимо для всього документа, вибираємо. Орієнтацію ми не вказуємо, не вибираємо, адже в нас є сторінки різної орієнтації, вертикальна, горизонтальна або книжна, альбомна, і відповідно налаштовуємо поля. Зверху в нас має бути 2, нижнє 2,5, ліве 3. Контролюємо, що крапка, праве 1,5 є. Все. Перевіряєте, все так. Нагадую, все у вас зберігається автоматично. Перевіряємо, повертаєтеся в роботу свою, в своє завдання. Ми виконували четверту лабораторну роботу. Нагадую, що у вас, коли ви відкриваєте, є вікно «Ваша робота», ви прикріплюєте вашу роботу і здаєте. Бажаю вам успіхів в виконанні лабораторної роботи.